Хочемо дізнатися оперативну інформацію щодо Донецького напрямку. Зокрема, поговоримо про це з військовим Збройних сил України Кирило Сазонов. Він доброволець спецпідрозділу «Грім». З нами на зв'язку. Пане Кириле, вітаємо вас.
Вітаю, доброго ранку. Дуже радий вас бачити, дуже радий бачити ваших гостей. На жаль, не особисто, але дуже радий.
Це навзаєм.
Навзаєм, доброго здоров'я.
Так. Пане Кирило, стосовно ситуації на фронті, зокрема Донецький напрямок. Станом на тридцяте липня, знаємо, тривають бої на підступах до Торецька. Йдеться про населені пункти Залізне та Північне. Про це пише Deep State. Аналітики зазначають, що після окупації Залізного ворог може спробувати вдарити в тил Зе Се У у Нью-Йорку. І кажуть, це не лише погіршить умови для оборони населеного пункту, а й поставить під загрозу оточення військових, які перебувають східніше. І, власне, про це так само у своєму е, огляді зазначає військовий оглядач е, видання «Білд» Юліан Рьопке, що Збройні сили можуть попасти у котел під Торецьком. Тож яка нині там ситуація?
Ситуація насправді <clears throat> дуже важка на Сході. Ми бачимо, що ворог не відмовляється від ключового свого завдання, яке він під собою ставить, це окупація всієї Донецької області, адміністративних кордонів. І зараз важкі бої йдуть і під Торецьком, так, бо <clears throat> і Залізне, і Південне, і Північне, це, ну, околиці Торецька майже, там майже немає між ними ніякої різниці, але Нью-Йорк, їх клин до Нью-Йорку, це теж просування до Торецька, це трохи, е, ну, трохи на захід, мені здається, від е, Торецька. Там тривають вуличні бої досить довго. Якщо так, якщо ворог прорветься там, буде оточувати наші підрозділи, їм треба відходити, звісно, бо інакше, ну, потрапляння в котел – це набагато гірше, аніж втрата е, напіврозрушеного Нью-Йорку. Це дуже ризиковано. Е, так само наші е, підрозділи мають шанс е, цей виступ Нью-Йорка зрізати, якщо ворог не буде тримати фланги. Тобто, ви бачите, і ворог, і ми зараз у тій ситуації, коли одна-дві свіжі бригади могли б змінити ситуацію. На жаль, ну, на жаль, ми досить е, почуваємось без таких резервів великих, і, на щастя, у ворога теж їх нема. Схожа ситуація на Часіку, ворог пробивається по декількох напрямках, намагаючись в першу чергу зрізати наші, наші позиції на Кліщівці та Андріївці, для нього це надважливо, але там теж немає особливого успіху. Зараз, ну, кажемо так, що вся Донецька область – це дуже-дуже такий регіон гарячий, але найголовніше для противника – це напрямок на Покровськ, на, ну, вірніше, на трасу Покровськ-Костянтинівка, там, де її виступ Не так
Угу.
Для чого? Чому це важливо?
далеко залишили.
Пане Кирило, чому це важливо для них?
Це важливо тому, що ворог, здається, ну як, ну взяття Нью-Йорка, ну що воно йому дасть? Невеличкий кішлак, який ні на що не впливає. Так само з Часьком, це теж прориву фронту нема, котла нема, так посунулись назад на інші позиції наші війська, як у такому розкладі, і все. Це ні про що. Це навіть для пропаганди ні про що. А ось вихід перерізання цієї траси на Покровськ-Костянтинівки, якщо він зможе просунутися на Лиманському напрямку і вийти на трасу, яка об'єднує, яка йде з е, Костянтинівка, Дружковка, Краматорськ, Слов'янськ і далі на Харківщину, мимо Лимана, Святогорська, якщо він зможе перерізати цю трасу, це обрізка логістики, нас відрізають від е, Харківського угрупування і від, е, на півдні, де ми кажемо про Покровськ, від Запорізького.
Харкова.
Це загроза великого оточення, загроза втрати Донецької області. Звісно, наш Генштаб це по картах бачить, ОСУВ Хортиця це бачить. І на Лимані в них нема ніяких просувань зараз, тільки на Покровському напрямку. Але мені здається, що така велика ціль для ворога дуже спокуслива, і він робить все, щоб туди вийти. І ми знову повертаємось і до того, що нам потрібні резерви, тобто хто там підтримує ухилянтів, велике вітання, можемо залишитись без Донбасу. І про тему, яку ви обговорювали в ефірі, так, насправді резерви треба кидати на військо зараз, бо зараз ситуація занадто важка і нам не вистачає підкріплень. І зараз, коли Кабмін бронює не енергетиків, які дуже нам потрібні, ми бачимо, що відбувається в тилу, що важко досить, і енергетики працюють постійно, щоб бо без міцного тилу ми не втримуємось, а бронювати поліцію, яка, вибачте, полює на дівчат, які на OnlyFans працюють, чи сидить з радарами біля доріг, це взагалі не те. Тобто нам потрібні люди, нам потрібні гроші, нам потрібна зброя.
А па...
Угу.
От, пане Кирило, хочеться розібратися, в чому ем, проблема ну, такої от кризи, кризи оборони, да, яка зараз виникла.
І це пріоритет.
Це от люди, це озброєння, е, чи це ну, якісь, якісь інші моменти, можливості росіян, які раніше в них не було. От є якесь пояснення, тому що щодо людей теж у нас є дані про те, що мобілізація йде навіть темпами, які перевищують там, ну, будь-які попередні показники. По тридцять тисяч в місяць там мобілізували. І вже минуло два з половиною місяці там з травневих цих законів, ми пам'ятаємо. І тобто вже якісь поповнення мали почати приходити на фронт. Ви ще не бачили цих людей там?
Якесь Ні, якесь поповнення приходить, зараз отримуємо саме поповнення, наша сорок перша бригада отримує поповнення. І, на щастя, здається, що в нас буде час працювати, як ми звикли, тобто поповнення піде не в бій, а піде ще з нами тренуватися, підготовка, бо учбові центри, там різний рівень підготовки, є високий, є низький, але все одно тренуватися потім з бригадою, з бойовими хлопцями на полігони хоча б два тижні, це дуже важливо. У нас, мабуть, буде трошки більше місця підготувати це поповнення, це дуже добре, але це все ж таки це час. І дуже зараз нам нема що майже протипоставити тактиці ворога, який він використовує ще з Авдіївки, це каби.
Він не залітає в зону дії наших П П О, літаки десь над Донецьком скидають ці каби, і вони, ця болванка планує, летить до Нью-Йорка, до Торецька, до Чеська і навіть далі до Костянтинівки, Покровська, до Слов'янська, Краматорська. І їх можна знищити тільки винищувачами або завдаючи ударів по авіабазах, по аеродромах, по складах з цим Б К, завдаючи потужних ударів ракетами, на що ми маємо отримати дозвіл ще.
Ну, на жаль, ми мали вже заяву від наших представників військового керівництва, що всі удари, зокрема, коли отримаємо еф шістнадцять по території Росії, з цих винищувачів не будуть завдаватися.
Ось така. Ну, вони хоча б прикриють небо, бо це трошки потужніше, ніж П П О, яке працює вже тут. Вони зможуть збивати ворожі літаки над Донецьком, це теж дуже добре.
Угу. Пане Кирило, власне, ви окреслили в загальних рисах от ситуацію на фронті і, чесно кажучи, на фоні всього цього доволі ну, дивно звучить така заява від президента Фінляндії Олександра Стубба, який вважає, що зараз Україна перебуває у значно сильнішій позиції, ніж два місяці тому, оскільки забезпечена обладнанням та коштами для отримання своїх позицій. Натомість Росія не має прориву, а втрати окупантів зростають. Отже, момент для початку перемовин вже близько. Чи розділяєте ви думку президента Фінляндії, що дійсно у нас зараз, ну, можна сказати, вигідне положення на фронті, як він це бачить?
Він трохи поспішає. Насправді так, ситуація краща, ніж два місяці тому, і значно краще, ніж у березні. Це правда. Так йде поповнення, так краще стало зі зброєю, краще стало зі снарядами, з Б К, бо е, зиму, початок весни ми викручувались, виживали саме завдяки дронам, саме завдяки тим дронам, які виробляє наш Грім. У тилу в нас є майстерня, і ми е, саме завдяки дронам зачищали позиції ворога під Куп'янськом та просунули його назад на там кілометр-півтора, і Сирський відмічав успіх тактичний на Куп'янську. Але воювати саме дронами проти арти, проти мінометів, проти ракет ворожих, проти кабів, ну це дуже важко. Ситуація, звісно, краща, але нема перелому. Нема не перелому <clears throat> ні у Росії, в них нема наступу, вони не прорвали фронт ніде. На жаль, немає у нас такого перелому, щоб ми тиснули. Тому зараз перемовини, жоден не відчуває себе в ситуації, коли він програє. Жоден не піде на такий компроміс. Тому так, добре, добре, що є зброя.
Угу.
Треба тиснути Росію. Мені здається, раніше зими якихось серйозних зворушень, ну, зрушень в цьому напрямку не буде, бо є вибори в С Ш А, і ми маємо з якимись новими поставками зброї, з поповненням з цим трохи Росію тиснути, трохи відтискати, щоб вони відчували е, справді загрозу реально. Зараз ми не настільки щось зробили, щоб вони пішли на поступки нам.
Почула вас, дуже вам дякуємо, пане Кирило, за те, що долучились до нашого ефіру. Дякуємо вам за захист військовий Збройних сил України, доброволець спецпідрозділу «Грім». Кирило Сазонов був з нами.